Порахуємо в Excel, скільки місяців нам відкладати на покупку. І для цього нам знадобиться функція N P E R. Якщо ми умовно відкладаємо дома в конверт, то відсоткова ставка нуль. Далі у виплату ми вказуємо ту суму, яку ми будемо відкладати щомісяця з мінусом, так як це та сума, яку зараз ми віддаємо. Поточна сума – це та сума, яка у нас є на початок. Це як нульовий платіж. І майбутня сума – це та сума, яку ми хочемо накопичити. В даному випадку тридцять п'ять тисяч. Натискаємо ОК і бачимо, що відкладати нам потрібно дванадцять місяців. Але якщо ми будемо відкладати на депозит у банк з відсотковою ставкою, наприклад, п'ятнадцять відсотків, нам треба у ставку вказати відсоткову